In today, happy birthday, my dear Inka. <coughs> In here, do not make this medium in here. <coughs> Oh no, in my heart. In here, sit down to eating. No stand up and do not stand up and eat. This eating, no, and put this in something you in eating. Is this here? Here, Pop. Go, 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 go. Go, go, go. Go, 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 go. Go, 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 go. Go, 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 go. Go, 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 go. Ей, тільки не крутися дуже-дуже сильно. Бо ти можеш з вікна все всратися, то ти не крутися так сильно, а помаленьку я тобі. Ей, що ти, він заліплося все тобі плохе? Ей, ти вже всралася. А я тобі що казала? Не сратися. А ти сралася. Ну ти маєш закрити так, о, щоб ти не всралася. Я тобі казала, не крутися. Я дивилася Володю, та що зимно, сніг, і він собі думав, що літо, і все роздягнувся, тільки труси і шльопанці. Добре, добре. А ви дивилися? Ні.
Ні. Не дуже. Ей! Що ти сраєшся? Ей! І не нервуйся, я тобі кажу, що не срися тільки. Воно кубик, воно десь може приліпнути, то ти не маєш нервуватися. Не можна мамі казати, ги, що ти таке попридумав. Коли ти же всралася, але не я тобі казала кубіка не ламати і не всратися. А ти що зробила? Всралася. І от і все. Вікно треба сюди. Розумничка. Я тобі прошу, тільки не крутися, бо він все вилітає. Але і більше не крутися з той кубиком, бо він лепне. Добре, добре. Вона любить кататися. Ей! Акуратно! Я тобі дам! Я тобі голову відірву. Не відірви мені голову, це мій лоб. Та, я тобі відірву голову, бо ти маму не послухала. Я тобі казала акуратно, а ти сильна. Ну, і от ти впала з качелью. Ти точно якась черепаха. <laughs> Обережно, розумничка. Я тобі прошу. А, бала, то ясно, що ти впала. І ти ж мене не послухала і от <clears throat> ти пала, бо ти так швидко каталася. Ти з тою качелею і впала. І ти мені сказала, що в тебе бубає. І от і що.
А, ей, тихо! Я тобі вже нічого не зроблю, бо ти маму не послухала і ти впала в качельку. Більше так не будеш. Добре? Добре. <clears throat> Тобі принесе подарунок чи ні? Та, мені принесе. А що то таке ти була? Я чемно просто, я не знала, не послухала маму, і я впала. А не слухати маму, то чемна, вредна. І от і все, ти є вредна. Але один раз ти таке зробила, два рази. Але більше так не роби, добре? Добре. Дзин-дзин. Дзин-дзин-дзин-дзин. Дзин-дзин. Дзин-дзин-дзин-дзин. Дзин-дзин-дзин-дзин. Дзин. Дзин-дзин-дзин-дзин. Дзин-дзин-дзин-дзин. Дзин. Дзин-дзин-дзин-дзин. Ей, ти що поламала? Ай, болить! Ей, не кричи! Що ти синяк маєш та? Обережно, ей! Не відкривай! Це спеціально воно піднімається. Давай я візьму. Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no, oh no, oh no. Ей! Ти що поламала? Я тобі казала обережно, ти, мамо, ти послухала. Ла принцеси хіба так роблять? Ні. Ну ти, значить, не є принцеса. Та, я принцеса! Ну то що ти таке зробила? Принцеси так не роблять. Ти тільки не забудься, що ти є принцеса. Принцеси дуже гарні. Ти просто не знаєш, що ти це поламала. Ти же покаталася. Ей, ти що сцену поламала? А це я напав на місце там, де воно було, я писала. Ей, ти то це гірка зачепила, то і сценя пала та. Я є чемна. А що то таке? Вредно. Ні, от. Ну то, значить, ти не є принцеса. Та, я принцеса! А я думала, що не принцеса. Я думала, що чучундра. Чундра, бо ти розстроїлася і поламала Гольку. Але то є принцеса. Бррр. А, сосулька! Стоп! Ей, ти що? Ей, не зломч! Бррр. А, сосулька! А, стоп! Ей, ти що полом? Ей, не зломч! Please свисти мило. No зломч. There's no go in it кіт-кітка. Don't touch in cotton boy and go in kit. Ей, давай, brrr, brrr. А, сосулька. А. So.